Оржівський ОДЕК поступився футбольному клубу «Вінниця» у другому турі чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. В ОДЕКа були всі шанси, аби вже на перших хвилинах вийти вперед. Фланговий прохід Михайла Трофімчука завершився передачею на Павла Таргонія, але його удар був занадто слабким і голкіпер гостей з ним легко справився. Відразу після цього ОДЕК пропустив. Результативним для футбольного клубу «Вінниця» став удар Ярослава Браславського на вісімнадцятій хвилині матчу. За декілька хвилин оборонець гостей зіграв рукою у штрафному майданчику, проте арбітр не зреагував на цей епізод. Також вирівняти становище ще у першому таймі мав Роман Савицький, але після його удару головою м'яч пройшов в декількох сантиметрах від штанги. У другій половині гри ОДЕК пішов у ва-банк, раз за разом проводячи атаки на ворота суперника. Врятувати матч мали шанс Олександр Апанчук та Віктор Газицький, але незважаючи на усі моменти, ворота футбольного клубу «Вінниця» так і залишились сухими. Матч так і закінчився з рахунком нуль один. У другому матчі другого туру групи один Львівський опір поступився на своєму майданчику Руху з Винників нуль три. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Рух займає першу сходинку. У його активі шість пунктів. За ним йдуть ОДЕК та футбольний клуб «Вінниця», у яких по три очки. Львівський опір, відповідно, посідає останнє місце. Наступний матч у чемпіонаті України серед аматорських команд Оржівський ОДЕК проведе тринадцятого травня у Винниках, де зустрінеться з місцевим Рухом, який є діючим аматорським чемпіоном України. Віктор Терещук у ритмі подій.